Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Зайки, а ви знаєте, що більш двох мільйонів людей почали вивчати у світі українську мову? То чому ми, українці, розмовляємо рашистською мовою? Дівчата, ви скажете, я її в побуті, в побуті розмовляйте. Я знов казала, я буду казати, Ангела Перл, на яку підписані мільйони людей, яка хоч би слово сказала про війну, вона мовчить, вона навіть розмовляє рашистською мовою. І скільки я бачу блогерів, тарологів, вибачте, які віщають рашистською мовою. І не кажіть мені, що це не важливо, це важливо. Ви уявляєте, що рашистський якийсь блогер почав віщати українською, ні? Ви знаєте, скажу вам більше, я б теж могла заробляти в два рази більше, якби я розмовляла на рашистській мові. Тому що в мене було б заказів зі всього світу. Рашистів також. Але я маю свою зброю, це мова. Тому, будь ласка, якщо у вас немає грошей донатити, говоріть українською мовою. Переходьте. І не дивіться, і не підписуйтесь на блогерів, які розмовляють е, рашистською мовою. Я це кажу свідомо, дівчата. І можете в мене закидати помідорами. Ой, задуми на вас. Тут у вас якась поїздка буде. Вау, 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 вау. Так, а, ви вже поїхали. Або хтось тут з вас прийме рішення і закінчить відносини з людиною, в яку вже вклався достатньо емоційно, але немає зиску. І хитрість, обман, маніпуляції. Угу. У вас були хитрість, обман, маніпуляцію, але тепер дев'ятка чаш, ви насолоджуєтесь життям. Кожний день. Ви прийняли таке рішення. І з який задум? Якась таємниця вам відкриється. Так, і стосовно того, від чого ви обороняєтеся або від якої людини ви обороняєтесь. Вау! Дівчата, знаєте, яка таємниця? Королева Пентаклів і імператриця. Ви станете імператрицею. Це крутий задум. У вас буде чоловік. Обов'язково, справа в часі, наскільки ви змінюєтесь. У вас будуть гроші, ще більше у кого є, соціальний статус, хтось завагітніє, хто, хто планує. Тобто ви жінка, яка буде й сама заробляти гроші, що є дуже-дуже важливим. Який ще задум Всесвіту на вас? Дев'ятка пентаклів. Що ви станете жінкою, яка сама собі може все дозволити. Або більш забезпечена, якщо вже є така. І тут якось, ну, знову імператриця ви випадаєте. А чому хитрість, обман і маніпуляції? Чому? Тут якийсь чоловік з минулого захоче з вами відносини продовжити, але нечесним шляхом. Перевіряйте інформацію.